Мир вам, знаєте, друзі, є щось таке, що мене справді дивує. Це кожен раз, коли люди кажуть, старе християнство, звичайне, старомодне, повсякденне, давнє християнство. <рес> Єдине, яким християнство не буває, це стандартним або звичайним. Фактично, я збираюся вийти за рамки і сказати дещо ніде. Немає релігійного діяча у всіх релігіях чи філософіях світу. Ніде то більш дивний і вимогливий, невблаганніший і більш тривожний. Ніж Ісус, Я повторюю ще раз: немає гуру, вчителя, засновника, ніхто хто такий же дивний і невблаганий, як Ісус. І тут релігія пов'язана з Ісусом, є найдивніша з усіх. Хочу представити вам перший експонат сьогодні, і це Євангелія від Матвія, розділ 10. Ісус каже своїм апостолам: слухайте, хто любить батька або матір більше, ніж мене. То й недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Гаразд, давайте я поясню. Отже, найсильніша любов, яка у нас є, любов дитини до батьків, любов до матері, батька. Або навпаки, любов батьків до дитини. Можливо, ця любов найсильніша. Цей зв'язок, який буде відчувати батько з дочкою чи сином, а сила любові матері до своїх дітей, маючи зауважте як певні внутрішні якості, так і зовнішнє зобов'язання я маю на увазі, що батьки сказали б, ну це найважливіший обов'язок у моєму житті. Я знаю багатьох людей свого покоління, які стали батьками. І я їх знав, коли вони ще були нерозумними підлітками. І все таке. Потім вони стають батьками, і щось відбувається. Я маю на увазі, що дитина щойно дитина з'являється, вони змінюються, тому що тепер ця дитина. Для мене все Я віддам своє життя, щоб захистити цю дитину. Подумайте про маленьку дитину та її любов до батьків про силу цього зв'язку. Подумайте про зовнішні зобов'язання в іншому сенсі, переходячи від дитини до батьків, коли батько старіє, стає немічний і нужденний, і діти законно відчувають цей надзвичайний обов'язок. піклуватися про своїх батьків Ісус навмисне тут згадує наймогутніший вплив, який ми маємо на собі. Але тоді послухайте, хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І Хто любить сина або дочку, просто подумайте про молодого батька, у якого щойно з'явилась дитина, і ті почуття. Той шалений зв'язок. Я помру за тебе, ті почуття, які відчуває батько до дитини. Хто любить сина чи доньку більше, ніж мене, недостойний мене? Тепер присягаюсь вам усім, Буда цього не сказав би він цього не зробив би. Я маю на увазі, що Будда має для нас вчення. Він сказав би ось так званий вісімковий шлях. Я пішов ним і знайшов щастя, і ти теж можеш. Мухаммед не сказав би цього. Ні, ні. Він сказав, я отримав це одкровення від ангела, і я записав це. Це Коран. він би такого не сказав. Мойсей цього не сказав би, конфуцій цього не сказав би, Арістотель цього не сказав би, Платон цього не сказав би. Я не знаю нікого в філософії чи в релігійних культурах, хто сказав би таку дивну річ. Але Ісус так говорить, ваша особиста любов до мене має вийти за межі найінтенсивнішого кохання вашого життя. Я б із задоволенням помер за цю дитину. Так, але ти повинен любити мене більше, ніж її. Тепер ви розумієте, що я маю на увазі, і чому я говорю про дивність християнства? Це така ж висока христологія, як пролог до Євангелія від Івана. Споконвіку було слово, і з Богом було слово, і слово було Бог, і слово стало тілом, і оселилось між нами. Ми кажемо, що так, Іван каже нам, що Ісус є Богом. Ну, Ісус говорить те саме тут, просто використовуючи дещо інший риторичний стиль і систему символів. І, і я маю на увазі, кого треба любити. більше найсильнішої любові, яка у вас є. Ну Бога, тільки Бога. О Ісус. Він дуже цікавий вчитель. Я вважаю його захоплюючим прикладом моралі. Ну і ці слова абсолютно не вписуються ви можете уявити вчителя, який каже, якщо ви любите Бога, про якого я говорю, якщо вам не подобається вчення, яке я пропоную, але він не сказав би цього, якби він сам особисто не був би найвищим благом. Дозвольте мені повторити це ще раз. Він би не сказав цього, якщо сам особисто не був би найвищим благом. Ось про що йде мова в християнстві. Ось про що йде мова. Ви не можете бути нейтральними щодо цього. Саме тому той самий Ісус говорить: хто не зі мною, той проти мене. Або збирайся зі мною, або розсипишся. Ви повинні прийняти рішення щодо Ісуса, ось що Він нам тут говорить. Це етичний корелят до твердження. Що Ісус Божественний. Окей, ви скажете: гаразд, багато над чим треба попрацювати, багато чого прийняти, і на цьому він не зупиняється. Послухайте, як Ісус продовжує. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Гаразд, ти кажеш мені, що я повинен любити тебе. Господи, більше, ніж я люблю своїх дітей. Більше, ніж я люблю своїх батьків. Mm -hmm. Так. Це exactly. те, що я маю на увазі. Exactly. Це саме те, що я маю на увазі. Now... А тепер ти кажеш: якщо не береш свій хрест кожен день і не йдеш за мною, ти не вартий мене. Mm -hmm. Так? Я That's хочу, something. щоб ви дещо побачили. Очевидно, ми зараз асоціюємо хрест, взяти хрест. Зі стражданнями, прийняттям болю життя, і що маємо робити це з незворушністю і легкістю духу. Так, але це не те, що Ісус тут каже. Як приклад, коли трапляються погані речі, помоліться Богові та прийміть їх з терплячим духом. Але Ісус так не говорить. Він каже: якщо ви не візьмете свій хрест, візьми свій хрест іншими словами, шукайте його. Самостійно ви маєте зробити це, не просто приймати хрест, даний вам зовні. Візьміть хрест. Бачите, що він зараз має на увазі? Так само як Ісус взяв свій хрест, щоб могти понести гріхи світу і тим самим забрати їх, так само як він зазнав смерті, якою ми були зв'язані, так само як він ніс наші тягарі. Тому ми повинні активно нести тягарі інших. Знову ж таки, я розумію, з усіма нами, волею чи неволею, трапляються страждання, і справді, ми повинні завжди це приймати у стані терпіння та прийняття Божої волі. Тощо, але це не те, про що Ісус говорить. Він має на увазі ви, хто йде за мною, ви, хто мене любить більше, ніж власних дітей. Тобі потрібно кожен день нести тягарі інших людей і робити це активно шукайте можливості нести тягар когось іншого. Що, якби ви почали свій день саме так, замість того, щоб сказати, гаразд, як я збираюся заробити більше грошей сьогодні, або стати більш популярним сьогодні, чи стати більш успішним сьогодні. Замість того, щоб задати ці запитання, запитайте, де зараз є хтось, хто несе тягар поруч? І що я можу зробити, щоб допомогти йому? Чий хрест я можу підібрати, як Симон Киринейський допоміг Ісусові нести його хрест? Гей, ти любиш мене більше, ніж власних дітей? Так, Господи, я намагаюся. Я намагаюся. Добре добре. Ось тест. Ти готовий зробити це щодня? Бо якщо ні? ти насправді не гідний мене. Я, є ще щось? Я говорю це навмисно, щоб показати, як це драматично. Як це драматично? Чудова вимога, яку Ісус ставить перед нами, робити те, що він зробив, нести тягарі інших. А тепер послухайте, як це підсумовано. Хто своє життя зберігає? Той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, то його знайде. Є закон духовної фізики. Що означає знайти своє життя? Це означає, що я його отримую, я схоплю його, зроблю його своїм власним. Я заповню всю свою порожнечу всіма благами світу. Я збираюся знайти своє життя. Подумайте, скільки голосів ви знайдете навколо себе, які скажуть. Я пробився, я зробив свій статус, я створив свою кар'єру. Так, добре, добре, добре. Це називається мати своє життя, знайти своє життя. що станеться, Ви його втратите. Воно розсипеться. але той, хто погубить своє життя заради мене, що це значить? Це означає, хто охоче несе тягарі інших з любові. Той знайде своє життя. Він знайде своє життя. Це формула. Любіть Ісуса більше, ніж ви любите своїх батьків, дітей і життя. А потім зробіть те, що зробив Ісус. Несіть тягарі людей. І ви справді знайдете своє життя. Гаразд. Ще один крок. Вимоги не зупиняються. Послухайте його. Хто вас приймає, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Я думаю, що в такий спосіб це і є все Євангеліє, це все духовне життя в двох словах. Коли ми любимо Ісуса понад усе, ми любимо Його більш ніж ми любимо власних дітей. Коли ми робимо те, що Він зробив, ми несемо чужі тягарі, щодня беремо хрест. Коли ми це робимо, ми стаємо найбільш ефективними посланцями, якими тільки можна бути для Христа. Як люди втягуються в цю динаміку. Ну, свого часу Ісус тягнув їх, але зараз, зараз Він використовує людей на зразок нас. Я маю на увазі, що ми не гідні посудини, Бог знає, але він використовує нас. Знову ж, хто вас приймає, мене приймає. Тож, якщо хтось побачить, що ви несете тягарі іншого, беручи свій хрест охоче, любити Ісуса понад власне життя, власних дітей і батьків, ну ця людина прийме Христа через вас. І, приймаючи Христа, Він також прийме того, хто послав Христа, а саме Отця. Як ви пропагуєте віру? Словами? Так я в це вірю, тому що я багато говорив в своєму житті. Але перш за все, ви пропагуєте Христа, будучи Христом, відповідаючи йому, люблячи його понад усе на світі, і ви стаєте тим самим образом Христа, посланцем Христа. І ви залучаєте людей до Божественної любові. Отець послав сина. Син посилає нас. І коли люди бачать нас як образ сина, вони повертаються до сина і таким чином до Отця. Ось це Матвій, розділ 10. Ви хочете духовного життя у всій своїй невбинні вимогливості та визвольній силі. Ось де ви це знайдете. Якщо ти не любиш мене більше, ніж свою матір, твій батько, твій син, твоя дочка, твоє життя, ти недостойний мене. Як на мене, все інше в християнстві є лише приміткою до цього і благослови вас Бог. Дякуємо, що додивились дане відео. Також будемо вдячні за вашу активність, поширення, підписку та вподобайку. Адже це допоможе популяризувати християнський контент українською мовою, хай Господня любов перебуває поміж вами.